Сорян, я трішки випав з двіжу Ютубу, робочі моменти вибили з колії. Почати варто з того, що перше відео у даному плейлисті було записане ще рік тому. За цей рік багато чого змінилося, оновився Solidity. Також я вдячний коментарям під першим відео, саме тому перед тим, як рухатися далі, варто було перезавантажитися і перефакторити. Перше-наперше, оскільки Solidity має типізацію з коробки, тому JavaScript ми вирізаємо, далі рухаємося з TypeScript. Також у першому відео ми все робили вручну, але насправді це просто показало нам, що там відбувається під капотом. Далі ми рухаємося із Hardhat. Він сам вміє завантажувати компілятор, кешує результати, генерує TypeChain типи. Hardhat через свій H R E, Hardhat Runtime Environment, бере на себе всю інфраструктуру, яку ми у першому відео описали вручну. Він сам створює локальний блокчейн і генерує двадцять тестових аккаунтів, на кожному з яких десять тисяч фейкового ефіру. Але це не точно. TypeScript і TypeChain. Тут трішки magic. При кожному рані команди yarn compile генеруються TypeScript типи забі контрактів у директорії TypeChain Types. Як результат, ми отримуємо типізований об'єкт, I D E підказує всі функції, параметри і типи повернення. Я пробую імплементувати запуск різних контрактів більш універсально. Ключовий підхід – це винести назви контрактів у константи і запускати будь-який за необхідності. Ну, принаймні у рамках даної серії навчальних відео, в яких я сам розбираю, що воно таке. Щодо архітектури, наразі я експериментую і пробую привести її до J S T S підходів, тому буду радий вашим порадам у коментарях. Також ми імплементували tasks задачі, це певна абстракція над методами контракту. Мені подобається. Виглядає, ніби у тебе є базовий інстанс, і ти зверху робиш надстройку. Є ще варіанти надстройок, але наразі це буде overengineering. За цей час Solidity оновився, тепер у нього три варіанти сториджу. Memory у рантаймі самий дешевий, Transient, теж треба було так обізвати. А, він вроді бере сто одиниць газу, і Storage. Це зберігаємо навіки. І самий дорожчий варіант, якщо вірити відкритій інформації, за це ми маємо платити двадцять тисяч газу. Дане відео не сильно інформативне, будемо реалістами, але процес пішов далі.
Окремі епізоди будуть описані у readme файлі і вказані GitHub гілки, на яку потрібно переключитися, щоб переглянути прогрес із певного епізоду. Для тих, хто додивився сюди, скажу так, ми тут не соплі жувати зібралися. Я трішки посерчив, що наразі просить народ, за що готові платити реальні гроші у напрямку Web три, і ми до цього йдемо. Мені цей напрямок дійсно цікавий. Класичний веб помирає, але не всі то розуміють. Тому я з Клодом підготував план дій, як ми будемо рухатися і як ми будемо розбирати дійсно практичні кейси. А, да, я переписав повністю план, план вектор руху. Раніше він був сформований за допомогою чату джі пі ті. Ну, на той момент це була якась четверта версія моделі, щось таке. А цей план сформований самою сучасною моделлю Claude Opus чотири шість.